Історія нашої цивілізації поділена на дві частини – до і після народження Ісуса Христа. Люди в нього вірять, йому моляться, служать йому. Чому? Для чого? Навіщо людям потрібен Ісус? Запитаємо у них на вулицях Львова.
Ну, так скажемо так, об'єктивно, достовірно я вам відповісти не можу, тому що, ну, не знаю. Ну, це, напевно, для того, щоб люди в щось вірили і дотримувались тих Божих заповідей, які є в Біблії, і щоб в цьому суспільстві, на цій планеті, на землі був порядок, щоб люди жили в мирі, злагоді, любили одне одного. Ну, напевно, так.
Для спасіння, для їхньої душі.
Ісус Христос для кого, для чого потрібен? Він Спаситель світу нашого. Він прийшов, його Бог, то Син Божий, він прийшов і доказати, що ми тут на тій землі грішні.
Ну, люди повинні мати якусь віру, що в щось вірити. Тому що так існувати це складно.
Для надежды, я думаю.
Ну, ви знаєте, віра, тому що щоб вірити. І божество повинно бути. Кажуть, і для того, щоб ми завжди звертаємося, щоб чекаємо допомоги. Дякуємо за вчинки свої, якщо ми навіть зробили якісь не такі.
Ну, це на сьогоднішній день, я думаю, найсвітліше, що може бути в нашому житті. Кожна людина, напевно, що сама вирішує для себе, що для неї є, в тому числі чистота, якась душевність. І, як на мене, це на сьогоднішній день для кожного нормального християнина є найсвітлішим, що може бути.
Це є віра кожного, кожної віри, і це є духовність людини. Чим людина духовніше, більше вірує, тим вона чистіша, гуманніша, краща.
Щоб вони вірили, що земне не кінчається, що земне перероджується в щось більше, і до якого, ну, все людство все-таки повинно до того тягнутися і розуміти, що сьогоднішні вчинки, вони для того ми робимо їх і стараємося бути добрими, щоб потім ще і позаземне життя було.
Для того, щоб люди вірили в нього і щоб вони Знайшли себе після смерті.
Для того, щоб наслідувати його подвиги в житті. І ті випробування, ті муки, які він приніс, достойно провести в житті також. Тому що у кожного є якісь випробування. От це дає силу.
Ready.
Фредді, ти завершив.
Have a seat.
Сідайте, містере Грінг.
I hear you've done
Я чув, ваші справи набирають обертів, всупереч будь-якій логіці. Неспроста говорять: чим важча битва, тим солодша перемога.
the harder the battle. A wise man,
Мудрець говорить, що у світі існує лише одне правило.
small.
Дріб'язкове питання, від якого залежить наш успіх.
The more a man,
Чим частіше звучатиме це питання, тим сильнішими ми ставатимемо.
the more. Can you guess?
Ви зрозуміли, що це за питання, містере Грінг?
What in it for me?
Що з цього мені?
Що це дає мені? Комерційна психологія сучасності, яка проникає в усі сфери життя, відносини між колегами, друзями, родичами, батьками й дітьми, чоловіками й дружинами. На роботі, скільки я буду отримувати, в стосунках, що він, вона мені дає, в сім'ї, що я від тебе отримую. Ця психологія проникає в релігію, що я буду мати від Бога. Отже, комерційна дружба, комерційні сім'ї, комерційна духовність. Відома християнська письменниця 17 століття Жанна Гійон виділяє три основні мотиви, які нами керують в наших стосунках з Богом. Перший – примітивний. Бог нам потрібен заради дарів і благословень, які Він нам дає за нашу віру в Нього, молитви і відвідання церкви. Другий – звичайний. Він потрібен нам заради дарів і благословень, які Він нам дає, і в якійсь мірі заради себе самого. І врешті третій – досконалий. Бог нам потрібен не заради дарів і благословень, які Він звичайно дає. Бог нам потрібен заради Нього самого. Як перевірити, який мотив керує нами? Дуже просто. Що ми відчуваємо, коли Бог не справджує наші сподівання? Якщо нас наповнює почуття образи, незадоволення і вертиться думка, ось в руках якого Бога несправедливо я опинився, ця духовність дещо комерційна. Так само є три основні мотиви віри в Ісуса Христа. Перший – Він потрібен задля спасіння. Тобто Ісус виступає суто як інструмент для отримання вічного життя. Другий – Ісус потрібен заради спасіння, яке Він дає, і, в якійсь мірі, заради Нього самого. Третій – Ісус потрібен нам заради Нього самого, тому що Він найкращий друг, який є в нашому житті.
Як перевірити в цьому випадку, який мотив нами керує? Уже не дуже просто, і тест може навіть шокувати. Чи потрібен був би нам Ісус Христос, якби виявилось, що вічне життя відмінене? Чи молились би ми до Нього? Чи вірили б в Нього? Чи мали б з Ним спілкування? Багато хто, напевно, би сказав, навіщо Він тоді потрібен? Звісно, що Ісус Христос нам потрібен, щоб нам спастись від наших гріхів і отримати вічне життя. І не скористатися цим даром було просто безумством, адже сам Ісус сказав: «Я двері, коли через мене хто ввійде, спасеться, і той ввійде та вийде, і пасовисько знайде. Злодій тільки на те закрадається, щоб красти і вбивати та нищити. Я прийшов, щоб ви мали життя і подостатком, щоб мали». Без Бога ми не матимемо благословень, без Христа ми не матимемо спасіння. Але якщо це все, що ми хочемо мати від Бога і Христа, нам потрібно усвідомити. Він хоче мати набагато більше, знати нас, мати з нами стосунки. А яка ваша думка?